Не тільки врятували бійця від ампутації, а й повністю відновили функціональність верхньої кінцівки. Медики Франківська провели унікальну операцію, встановивши в руку пораненому воїну ендопротез, який виготовили на 3D-принтері.
Цей контрольний знімок от самого ендопротезу, плечова частина. Цей елемент фіксується на цемент. Ліктьову частину фіксація в ліктьову кісточку так само на цемент, складається він з двох частин. От якщо подивитися тут, от рухома сама частина, вона фіксується на такий фіксаційний болт, і у нас відбуваються такі рухи.
Поранення, каже травматолог Андрій Голинський, було складним, адже дефект був великим.
При поступленні стан середньої важкості був у зв'язку з такою агресивною травмою. На жаль, мінно-вибухові пошкодження – це пошкодження, які за собою тягнуть пошкодження декількох сегментів. У нас є пошкодження барабанної перетинки, травма грудної клітки і травма і неповна травматична ампутація ліктьового суглоба.
Таке поранення військовослужбовець Василь Іщенко отримав на Покровському напрямку. З початку повномасштабної війни він доєднався до лав 129-ї окремої бригади ТРО, що дислокувалася в Кривому Розі. Восени 2024-го евакгрупа, в якій був Василь, наїхала на міну.
Ми виїхали на еваком, їхали хлопців міняти, кого забирати, кого возити, і наїхали на міну ТМ. Машину напополам розірвало, зразу троє 200 і нас троє 300. Двоє контужених і мені це.
Попри численні поранення, які тоді отримав військовий, найбільшим страхом для нього було залишитися без руки.
А вони тягнуть, дивлюся, потім через время, поки шок пройшов, щось не вистачає. Коли в мене руки нема, та є в тебе рука. Коли вона там, я її до себе, коли ні. Я її беру, а вона вже така, вже не тепла така. Це саме більше, да, що я боявся, щоб бути без руки додому. Без руки, без ноги це для мене якось прийти додому, якась обуза. Тут дитина мала, а тут ще я прийду додому. Це.
Спочатку захисника лікували в Дніпрі, потім у Києві. А далі Василь потрапив до Івано-Франківська. Підрахувати кількість операцій, які були проведені, аби врятувати кінцівку, каже травматолог, неможливо, адже їх було дуже багато. Та все ж за допомогою ВАК-терапії та неодноразових шкірних пластик їм вдалося повноцінно замістити дефект. А далі взялися за відновлення функціональності. Тривалий час лікарі не могли знайти рішення, та врешті пішли на ризик.
Ми декілька разів радилися, пропонували різні методи фіксації в ділянці ліктьового суглобу по типу артродезування. Ну, Василь у нас чоловік дуже натхненний, <laughs> він відмовлявся практично від всіх методів, тобто з наполяганням на те, що має бути кінцівка функціональна, тобто якась рухомість має бути. З допомогою 3D-реконструкції попередньому було проведено комп'ютерна томографія здорової кінцівки, врахована вісь, довжина, і вже внаслідок цього з рахунку 3D-принтера по виготовленню ми підібрали протез.
Геннадій мені зробив операцію, я потім перев'язку я зразу її почав <laughs> вечором вже з Геннадій. Мирославович каже, не усердствуй, бо ще <laughs> зламаєш її.
Проте це ще не кінцевий результат, до якого прагнуть медики. Тож поки Василя чекає тривале відновлення, а далі, каже чоловік, якщо зможе, то повернеться на службу. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Образ боротьби і нескореності. Мамі вбитого героя Олександра Мацієвського передали нагороду «Почесний громадянин Івано-Франківська». Вручив її під час поїздки у Ніжин міський голова Руслан Марцінків. Захисника України розстріляли вороги, а його передсмертною фразою стало гасло «Слава Україні!». Відео героїчної загибелі воїна стало свідченням того, що ворог має на меті знищити все українське.
На жаль, не чує, не бачить. Але мамі дуже приємно, що в честь мого сина така висока нагорода. Це вчинок, якого не можна забути, який віддав своє життя, стоячи отак перед ворогом, дивлячись в очі, сказав: «Слава Україні!»
Під час поїздки на Чернігівщину відвідав міський голова Руслан Марцінків село Анисів. Саме тут, 26 березня 2022 року, він з командою волонтерів потрапив під ворожий обстріл. Тоді було поранено 4 людей.
Саме в цей день, сьогодні, 26 березня, ми попали під обстріл в селі Анисів. Хлопці були поранені, але, слава Богу, всі живі. Зараз двоє хлопців, які з нами їхали, є в лавах Збройних сил України, які борються в лавах 102-ї бригади ТРО на Запорізькому напрямку. Для мене цей день і це місце теж особливе, бо тоді саме Олександр Кодола нас спас, скажімо, дав автомобіль, і ми сюди могли потрапити. І хлопці в лікарні тут надавали першу таку медичну допомогу серйозну.
Під час поїздки делегація з Івано-Франківська передала гуманітарну допомогу мешканцям села Анисів та FPV-дрони для захисників, які боронять Україну на Сумському напрямку. Діана Висоцька, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Авто, яке перекриває шлях надзвичайникам, може вартувати життя. Рятувальники закликають прикарпатців свідомо паркуватися, дотримуючись правил дорожнього руху. На вулицях Івано-Франківська знаходиться близько 1000 пожежних гідрантів. У разі виникнення пожежі фахівці потребують швидкого доступу до води. Проте часто не можуть до них потрапити, бо шлях перекритий автомобілями. І це значно ускладнює роботу ДСНСникам.
Великою проблемою і таким фактором, який негативно впливає на виконання оперативного завдання, це запаркування Розташування люків автомобілями, транспортними засобами по прибудинкових територіях та в місцях розташування різного характеру парковок. Ці фактори негативно впливають на виконання завдання, зокрема, йде затрата часу на забезпечення безперебійної подачі води. Тому неодноразово підрозділам доводиться здійснювати переманеврування сили засобів для встановлення вже пожежних автомобілів на ті гідранти, до яких є доступ.
Те саме стосується і прибудинкових територій. Щільно припарковані автомобілі сповільнюють роботу вогнеборців та унеможливлюють під'їзд пожежної техніки.
Запарковані транспортні засоби неодноразово були причиною невиконання завдання підрозділами оперативного завдання. Зокрема, це під'їзд спеціальної пожежної техніки, це безпосередньо автодрабини, які мають під'їжджати фактично біля житлових будинків і виконувати завдання по рятуванню людей, гасінню пожежі. Такі фактори вже, на жаль, неодноразово впливали і приводили до погіршення оперативної обстановки, зокрема збільшення пожежі і навіть випадків загибелі. Зокрема, такий факт був декілька років тому безпосередньо у Івано-Франківську в районі вулиць мікрорайону Каскад.
Крім того, ускладнюють роботу рятувальників шлагбауми, паркувальні стовпчики та блокатори чи ворота. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402. Графіті, побите скло, рослинність та спущені шини. Такі машини більше не мешкатимуть на вулицях міста. Франківські муніципали описали понад 130 занедбаних та покинутих автівок. Інспектор Віктор Деренюк розповідає, таке письмове повідомлення містить загальну інформацію про транспортні засоби та закликає або привести його до ладу, або прибрати.
Вказано якби марку, модель автомобіля, державний номерний знак, якщо він присутній, та адреса розміщення транспортного засобу, прізвище, ім'я по батьку відповідальної особи і дата, коли ми виявили даний транспортний засіб.
Виявляють проблемні автівки кількома шляхами, помічають під час патрулювання міста або ж за зверненнями від мешканців. Їх до муніципалів надійшло чимало, вже понад 150. Фахівці кажуть, мають певні критерії, за якими визначають транспорт як занедбаний.
Виявляють занедбані автівки по зовнішніх характеристиках. Перше, відсутній тиск в шинах, є наслідки вандалізму або є наслідки проживання асоціальних осіб, чого є також багато. Також маємо непоодинокі випадки, коли в закинутих автівках закладали так звані закладки для поширення наркотичних речовин. Ми також виявляли такі епізоди. Інформаційна наліпка несе за собою повідомлення інформаційного характеру про те, що ваша автівка в занедбаному стані, і просимо привести її в охайний вигляд або забрати її з території, якщо вона запаркована з порушеннями. Це тобто паркування на зеленій зоні, що порушує правила благоустрою міста Івано-Франківська, також правила дорожнього руху, запаркована на пішохідній зоні.
На закинуту автівку, що стоїть по вулиці Сорохтея, 41, пожалілось понад десяток мешканців прилеглих будинків. Тому, оглянувши її, інспектори залишили на лобовому склі попереджувальну наліпку.
Автомобіль не Не експлуатується більше 10 років. Ознаки вандалізму – це графіті, частково розкомплектований, там трішітка відсутня передня. Ну і от бачите, в якому він взагалі стані. Ну, не митий 10 років взагалі. Якби не заважав, то би не жалілись. Ну, тут взагалі дитячий майданчик поруч. Діти граються, може будь-хто травмуватися. Також в даному автомобілі він сюди ж заїхав своїм ходом. Можливо, тут і присутні технічні рідини, тобто паливо, антифриз, мастило в двигуні. Багато цих рідин вони є шкідливими за такий період часу довго.
У власників транспорту, що отримали інформаційне повідомлення, є 30 календарних днів до повторного інспектування муніципалів. У добродії наголошують, наразі робота тільки інформаційна.
Ввели дане положення рішенням сесії міської ради, тому що дуже багато скарг про те, що на території міста перебуває багато закинутих автомобілів. На даному етапі ми проводимо наклеювання інформаційних наліпок і збираємо собі таку базу даних тих авто, які перебувають в занедбаному стані. Стараємося на зворотній, очікуємо на зворотній зв'язок від мешканців, щоб вони ці авто прибрали або привели в належний вигляд до належного стану.
Загалом муніципали планують об'їздити все місто, щоб сформувати базу таких автівок. Відповідні матеріали передаватимуть спеціальній комісії. Саме вона й прийматиме рішення про вилучення авто у разі відсутності реагування на інформаційні заклики. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Як не потрапити до рук ворога? У Франківську провели тренінг з кібербезпеки для молоді. Їм розповіли про основні правила безпечного користування інтернетом, способи захисту персональних даних та методи розпізнавання кіберзагроз. Долучилась до обговорення і студентка Романія Івасишин. Дівчина каже, користується тільки перевіреними джерелами, тож поки у подібні ситуації не потрапляла.
Я користуюсь Телеграмом, і для мене ця лекція буде корисна тим, що я довідаюсь, які посилання відкривати не варто. Можливо, що потрібно посилити паролі, двохетапну перевірку в своїх соцмережах для того, щоб зрозуміти, як точно не попасти на гачок. Я не потрапляла у дані ситуації, але я намагаюся себе від цього максимально обгородити і не відкривати різні посилання, також не переходити на різні ссылки і тому подібне, користуватись перевіреними сайтами для того, щоб такого не було.
На гачок ворога дедалі частіше потрапляють підлітки. Правоохоронці кажуть, ворог активно залучає до диверсійної діяльності неповнолітніх, обіцяючи їм легкий заробіток.
На даний час війна триває не тільки на фронті і на лінії розмежування і війни, а також вона триває і в кіберпросторі, і в інтернеті. Ворог всякими своїми діями спонукає, вербує наших підлітків, населення з метою заманювання грошових коштів або шантажу для вчинення терактів на території України, тобто де проживає цивільне населення і далеко від лінії фронту. Насамперед, спецслужби вербують наших дітей за допомогою приманювання це грошовими коштами, тобто Кажуть, винагороду велику в сумі від 2000 доларів і вище, а також шляхом шантажу.
Організовувати подібні заходи для молоді у всіх навчальних закладах є необхідністю, адже студентство повинно знати про небезпеку онлайн-знайомств і те, що співпраця з ворогом може коштувати свободи або навіть життя.
Дуже багато студентів молодого покоління зараз мають доступ до соцмереж, цифрової трансформації, і тому діти повинні розуміти, що вони можуть бути засобами маніпуляції, засобами вербування, що може бути загрозою їхньому здоров'ю, життю. Ну і, звичайно, діти повинні розуміти, студенти, що передбачений певний вид юридичної відповідальності.
Крім того, фахівці нагадують, під час ворожих маніпуляцій чи вербування слід негайно звернутися до правоохоронців. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Опанувати новий фах за 6 тижнів. Івано-Франківську запустили безкоштовну платформу з прискореної професійної підготовки та працевлаштування «Промтех». Організовує навчання фонд «Промприлад» спільно з місцевими вишами та бізнесом. А все задля того, щоб розв'язати проблему безробіття та браку кваліфікованих кадрів на ринку праці. Після навчання передбачено місячне оплачуване стажування в компаніях-партнерах з подальшим працевлаштуванням.
На даному етапі ми запускаємо три професії: це є оператори станків із ЧПК, монтажники радіоелектронних приладів і меблевик, столяр або верстатник в напрямку деревообробної індустрії. Загалом проект визначив для себе таких 5 сфер, в рамках яких ми будемо навчати. Це виробництво, будівництво, хорека, енергетика і нові професії.
Процес відбору учасників складається з трьох етапів – подання заявки, співбесіди з рекрутером та відвідування навчально-практичних центрів. Після завершення навчання вони отримують сертифікати державного зразка. Всі курси, кажуть фахівці, максимально адаптовані до потреб бізнесу, що дозволяє за короткий термін отримати необхідні знання та навички.
На кожен курс у нас є 2-3 роботодавці, які долучаються до розробки цього курсу і які потім беруть випускники в рамках курсу, беруть людей на стажування, яке триває одномісячним і є оплачуваним, і в кінці можуть працевлаштовувати до себе на компанію. Тут я хочу окремо відзначити місцеві заклади профтехосвіти і заклади фахової передвищої освіти, які, власне, є партнерами для нас в реалізації цього проекту, і навчання в більшій частині буде відбуватися на їхніх навчально-практичних центрах.
Проєкт «Промтех» наразі є пілотним Івано-Франківську, але в майбутньому його хочуть реалізувати в інших містах України. Загалом впродовж 3-5 років завдяки програмі можна працевлаштувати близько 10 тисяч людей. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Але далі ми плануємо.